Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про безпекову угоду, яка була підписана між Україною та Польщею, і будемо розбирати той найцікавіший пункт, який викликав найбільше резонансу в мережі. Ми будемо говорити про український легіон, який буде формуватися в Польщі. Розберемо і заяву президента України Володимира Зеленського. Також у нас є вже заява Рустема Умєрова, міністра оборони України. Тож дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, залишайте свою заявку, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам повну консультацію. Отже, восьмого липня в Варшаві було підписано безпекову угоду між Україною та Польщею. Вона включає багато дуже і дуже важливих пунктів, які стосуються підвищення обороноздатності України. І одним з пунктів, власне, є формування так званого Українського легіону в Польщі. Про це на спільній прес-конференції Володимир Зеленський заявив і сказав наступне. В нашій безпековій угоді ми зафіксували формування і підготовку на території Польщі Українського легіону, нового добровольчого підрозділу. Ми маємо дуже позитивний досвід україно-польсько-литовської бригади, і на основі е, такого досвіду ми е, дамо саме громадянам України, які зараз перебувають в Польщі, Литві і інших країнах Є С, можливість добровільно приєднатися до оборони України. Е, Український легіон буде тренуватись в Польщі і буде оснащений партнерами. Тобто в цьому випадку нікому там ніяких зборів відкривати на броніки і так далі не потрібно буде. Плюс, я так розумію, що це все буде відбуватись на території Польщі, тому також ті, хто підуть до цього добровільного, добровольчого легіону, вони не будуть відправлені на, на фронт там через місяць, і їх підготовкою повністю буде займатися саме польська сторона. Це все буде робитись на польські гроші. Це, до речі, відповідь на питання польським хейтерам, так, ботам різним, які пишуть польською мовою, які говорили про те, що надіємось, що підготовка буде відбуватись за українські гроші. Ні, ем, витрати на себе бере саме польська сторона. І за його словами, кожен громадянин України зможе підписати контракт зі Збройними силами України. Зараз наші команди пропрацюють всі нюанси цієї пропозиції, додав президент. Він також наголосив, що безпекова угода з Польщею передбачає і невійськову співпрацю в розвідувальній діяльності, кібербезпеці, протидії російській інформ... дезінформації і так далі.
Також наступна заява, яка була від міністра оборони України Рустема Умєрова, він говорить про те, що українці, які долучаться до спеціального добровільчого підрозділу в Польщі, отримають найсучаснішу підготовку європейсь... від європейських союзників. Він про це повідомляє в себе у Фейсбуці. Це також викликало такий собі шквал негативу в коментарях, бо цю новину одразу було рознесено по всіх телеграм-каналах. І за словами Умєрова, український легіон в Польщі буде оснащений найкращим обладнанням від міжнародних партнерів, що підвищить його ефективність на полі бою. Він говорить наступне. Ми закликаємо всіх українців, які перебувають в Європі, приєднатись до українського легіону. Ваш внесок є неоціненним в нашій боротьбі за свободу та незалежність. Кожен ваш крок наближає нас до перемоги. Ось таке заявляє міністр оборони. І, знаєте, є там ще одна новина, ми зараз до неї перейдемо, вона дуже і дуже цікава, бо вона стосується, вона типу вийшла неофіційно і говориться про те, що вже там сотні українців зголосилися, вже стали в таку собі імпровізовану чергу для того, щоб вступити в цей український легіон. Якщо подивитися на політику українських посадовців за останніх там декілька місяців, можна зробити чіткі висновки про те, що ще там декілька місяців тому люди просто-напросто, ну якби наші українські політики були готові відмовитись від всіх українців, хто знаходиться за кордоном і хто не хоче повертатися. Була в нас заява Мар'яни Безуглої, наприклад, яка говорила про те, що в українців, які не хочуть зараз повернутися в Україну, треба забирати паспорти. Різного сорту і типу посадовці українські, тобто люди, які мають реальну владу, називали всіх українців за кордоном ухилянтами і так далі. На сьогоднішній же день бачимо, що політика змінюється. Всі мають забутись про те, що їх обзивали ухилянтами, і швиденько йти в український легіон. І е, одразу ж в мережі дуже багато з'явилось повідомлень про те, що це не буде добровольно, що це будуть туди заганяти людей, будуть заганяти силоміць, будуть видавати якісь повістки на території Польщі і так далі. Ні, друзі, це є неможливо. На території Польщі громадян, громадян України не можуть мобілізувати, особливо тих, хто знаходиться, наприклад, на статусі Укр, але і не тільки їх. Нікого не можуть на території Польщі мобілізувати для участі у війні в Україні. Це є неможливо за різними міжнародними договорами і, в принципі, за будь-яким за будь-якими законами. Тому не потрібно переживати. Саме тому українська сторона почала йти іншим шляхом. Вони е, справді створили е, доброві-, добровольний легіон для того, щоб тільки добровольці могли туди йти. І звісно, що основна ставка робиться саме на громадян України, які проживають за кордоном. І тут е, якби це рішення кожного, чи йти в цей добровольний легіон, чи не йти. Е, кожен може вирішувати, що йому важливіше, там, чи те життя, яке він має зараз, чи е, участь, власне, в цьому добровольному легіоні. Яка його доля буде надалі, ніхто цього не знає. Тому нікого ні до чого закликати не можна. Просто є ось така інформація, є така можливість, можна навіть так сказати. І хто хоче, той піде, хто не хоче, той не піде. От. І е, так само візьмемо одразу ж е, до уваги ще одну е, новину, де говориться, що сотні українців виявили бажання вступити до військового формування, що повстане в Польщі. Е, от. І е, говориться про те, що за неофіційною інформацією українських дипломатичних установ бажання стати частиною легіону виявили вже сотні громадян України. Я, якщо чесно, не дуже сильно на сьогоднішній день в це вірю, але це моя суб'єктивна думка, можливо, справді там сотні людей вже пішли і стали, і побажали в консульстві, так, чи в посольстві е, вступити в український легіон. Мені в це слабо віриться, мені здається, що це просто така собі легенька пропаганда для того, щоб ті, хто вагається, все-таки йшли і десь там записувались. Е, от. Але тим не менш така, така новина є. І е, які тут плюси, які мінуси, вирішуйте собі самостійно. Я, якщо чесно, трошки скептично ставлюсь до цієї ідеї. Е, є на це дуже багато е, якби в мене своїх пунктів, скажімо так, і я все-таки за те, щоб е, в першу чергу наводити порядок е, в Україні, і після цього я вважаю, що набагато простіше буде зрекрутувати українців, які там знаходяться за кордоном. Бо зараз, знаєте, виходить так, що ми давайте півроку будемо чморити всіх, хто виїхав з України, а при цьому, а потім просто все забудемо в один момент і створимо добровольчий легіон і будемо туди закликати всіх вступити. Тих самих ухилянтів, яких ми чморили останні, як мінімум, півроку, яким не видавали паспорти і так далі, і так далі. Тому е, маємо на сьогоднішній день таку новину. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.